Ліфт їхав. О. Ти вже включив зйомку? Так. Все добре. Так, всім привіт. Їдемо в ліфті з ровером. Оп. Оп. Так, завжди. Оп. Так, на перший поверх. Покажи цю. Куди ми їдемо? Їдемо з шостого на перший. Так, зараз будемо виходити, виходить перший. Так, зніми тут от, як руль, як це. Коротше, ліфт саме менше, що може бути у будинку. Перші три рази по сходам носили, тепер їздимо на ліфті. Так, тепер десь. Все, виїжджає. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Треба трошки скорше рухатися. Все, ваш ровер на першому поверсі. Можете приступати до катання. Підсвітка задня. Так, знімаю під фарами буде світ. Опа, фара. Зацініть фару. Ну, коротше, іди звідси з тої сторони знімай. Що тут стань? І поїхали на покатушки. Усім пока, дякую за перегляд.